Всім привіт! Сьогодні у нас вже сто двадцятий денечок, як ми пірнаємо холодний басейн. На календарі у нас двадцять третє нуль дев'яте, двадцять третє вересня. Температура водички далі десять градусів, достатньо зимна. Погнали пірнати, бо немає часу. Ось такий швиденький денечок у нас виходить, ще багато у нас роботи, відповідно, зараз немає часу довго сидіти, та й нема сенсу там довго сидіти, будемо сохнути. Всім дякую за перегляд і гарного денечка.